Вітання усім глядачам Першого Подільського. За мить розповімо про головне із життя області на цю годину. Залишайтеся з нами. У Хмельницькому СБУ затримала пропагандиста, який закликав до поділу України. Проросійський агітатор ще до початку повномасштабного вторгнення був політичним піарником Медведчука і займався розкруткою медійного образу поплічника Кремля як миротворця, якого, так би мовити, чують у Москві. Після 24 лютого фігурант перебував у Хмельницькому і неодноразово поширював публікації, у яких ставив під сумнів існування української держави у міжнародно визнаних кордонах, дискредитував сили оборони та поширював фейки про внутрішньополітичну обстановку в Україні. Слідчі повідомили чоловіку про підозру у державній зраді. Фігуранту обрано запобіжний захід – тримання під вартою без права внесення застави. За публічне обвинувачення окружної прокуратури міста Хмельницького суд визнав винним 34-річного хмельничанина у крадіжці та розбої, які вчинені повторно в умовах воєнного стану. Впродовж квітня-травня минулого року чоловік викрадав майно із закладів громадського харчування, магазинів, кіосків та квартир місцевих мешканців. А у червні посеред білого дня напав на перехожого, вдарив його ліктем у обличчя та поцупив із портмоне 20 тисяч гривень. Зловмисник отримав вирок – 7 років та 4 місяці позбавлення волі. У Шепетівському професійному ліцеї, що має більш як 40-річну історію, в активній фазі тривають ремонти гуртожитку. Як ідуть справи і коли фініш, дізнавалися наші кореспонденти.
А хлопці таку красоту нам роблять, що просто. Я кожен день приходжу і кожен день радію цьому.
У Шепетівському ліцеї за день-другий уже завершать ремонт пральні, абсолютно нового приміщення, що облаштовують для комфортного проживання студентів. Хлопці, що ви робите? Добрий день. А що має бути після плитки? Користуватися новою безоплатною послугою прання і сушки речей зможуть усі жителі гуртожитку, а їх тут близько двох сотень. Майстри кажуть, на все про все витратили близько місяця. Керівництво і працівники ліцею щиро радіють можливості додати зручності у побут своїх студентів.
Як навіщо робити це? Щоб покращити умови життя для студентів. Робимо Третій поверх повністю, душові кабінки, умивальні.
У закладі навчається в десятеро більше хлопців, аніж дівчат, тож побут по-домашньому намагаються забезпечити у закладі максимально.
Не пристосоване, воно було просто занедбане приміщення. Тут не було душової, воно було занедбане, нічого не було. Ну, завдяки Світлана Андріївна тоді нам допомогла, і ми це все своїми силами це все зробили.
Насамперед директорка серед благодійників згадує тих, хто першим підставив плече допомоги у масштабному ремонті приміщень.
Запросили в гості Світлану Андріївну Павлишину, показали їй, і вона сказала: ну що, з чого ви почнете? Я кажу, ми своїми власними силами зробимо, допоможіть нам матеріалами. Вона говорить, що почнемо? Я кажу, ну що, душова і вмивальня. Вона говорить, хорошо, допомогла. Ми зробили. Дуже приємно, що саме команда «За конкретні справи» перш підтримала нас, а далі з'явилися благодійники, міжнародна організація «Міграція», це благодійний фонд. Плюс були виділені кошти Хмельницької ОВА нам також на закупівлю матеріалів.
На навчання до ліцею приймають студентів із середньою чи неповною середньою освітою. Більшість з них з навколишніх сіл, тож на вихідні їздять додому. Якраз у цю пору найактивніше киплять ремонти, аби не заважати навчальному процесу.
Хмельниччина – одна з 8 областей, де впродовж минулого року діяла соціальна програма, яка проходила в рамках проекту спільного Міносвіти ЮНІСЕФ «Поруч». Так опікувалися незахищеними родинами і з дітьми, які постраждали через війну та потребували фінансової підтримки, повідомляють в обласній військовій адміністрації. В рамках реалізації чергової програми тергромади краю отримали благодійну допомогу, у тому числі комп'ютерну техніку. Окрім ще цілої низки проєктів, впродовж минулого року ЮНІСЕФ Україна надали дитячого одягу та необхідних речей для жителів області та внутрішньо переміщених осіб на суму 3 мільйони гривень. А уже в цьому році вартість гуманітарної міжнародної допомоги від ЮНІСЕФ Україна для Хмельниччини склала 2 мільйони 140 тисяч гривень. На базі Хмельницької обласної філармонії пункт видачі одягу переселенцям діє уже більше року. Через зміни погодних умов серед ВПО є постійна потреба на речі різних сезонів. Проте у вимушених переселенців, котрі залишилися в області на тривале проживання, запити дещо змінилися. Як саме, розкажуть наші журналісти.
Ніна – вимушена переселенка. До початку повномасштабного вторгнення жінка проживала у Херсоні. До Хмельницького виїхала нещодавно, адже майже рік була в окупації.
Була на вдачі, орки приїхали і забрали, вивезли силою.
В Цюрупинськ.
2 місяці минуло з моменту, як жінці вдалося виїхати до нашої області, тож окрім одягу, Ніна має потребу й у іншій гуманітарці.
Лікарство получаю. Ну, добре. Посуду отримала. Ну, гарно.
А от Лідія – переселенка з Луганщини і на Хмельниччині проживає вже більше року, але пункт видачі одежі, що діє на базі обласної філармонії, відвідує часто та постійно знаходить якісь потрібні речі.
То кофточку якусь там, то курточку, то було і таке. І так особо ми була обув, оце взяла, якби не це, то і ходити би ні в чому було.
Сьогодні жінка прийшла по взуття для більш теплої погоди.
Тому що ж треба міняти з обуві? Тому думаю, зараз ось поміряю, якщо підійду, то візьму туфлі.
Нині пункт видачі одягу щодня відвідує в середньому сотня переселенців, однак порівняно з початком роботи зміни таки є.
На початку було дуже багато людей, було по 500, по 600 людей в день, коли переселенці приїхали в Хмельницький, дуже було багато переселенців. І всі приходили, всім треба було допомога.
Крім одежі, в гуманітарному штабі можна отримати й інші речі.
Книги дитячі, іграшки, взуття, постільна білизна буває. Коли привозять, видаємо. Були дитячі речі, були матраси, люди вже позабирали, були колясочки.
Працівники пункту розповідають, одежу та всі інші необхідні речі надали для переселенців пересічні хмельничани, благодійники та обласна військова адміністрація. Олександр Тітов, Ігор Шиян, телеканал «Перший Подільський».
Благодійники з Варшави, інспектор ювенальної превенції, поліцейський офіцер громади разом з працівником соціальної служби завітали до родин на Волочищині, які через війну були змушені покинути свої домівки на сході України. Як розповідають місцеві копи, напередодні великодніх свят друзі-волонтери привезли подарунки, смаколики, побутову техніку, засоби гігієни та речі першої необхідності. Три буси великодніх гостинців для ЗСУ та дітей із деокупованих територій зібрали городочани. У пакунках паски, писанки, м'ясні вироби, освячена вода, хрін, солодощі, фрукти та дитячі малюнки. До такої ініціативи долучилися парафіяни храмів громади та більшість освітніх закладів. Дві машини подарунків відправили на Донецький напрямок і ще одну на Харківський. До слова, у пасхальну ніч жителі Хмельниччини матимуть комендантську годину, проте скорочену. Відповідний наказ підписав перший заступник начальника обласної військової адміністрації Сергій Тюрін. У ніч з 15 на 16 квітня комендантська година встановлена з півночі до 3 години ночі. Проте керівництво ОВА рекомендує усім краянам уникати масових скупчень і не нехтувати своєю безпекою.
У Нетішині надзвичайники врятували бобра. Той впав у недіючий декоративний фонтан. Тваринка не змогла сама вибратися, тому на допомогу прибули рятувальники та небайдужі містяни. Бобра діставали обережно, аби не травмувати та не викликати агресивної поведінки. Опісля ж мандрівника відпустили у природне середовище. І наразі це все, про що встигаємо розповісти. Стежте за ефіром Першого Подільського, аби дізнаватися про головне першими. До зустрічі.